Фармадол таблетки від головного болю.
Знайомтеся, це юні танцюристи Софія та Оскар. Але малеча не просто танцює своє задоволення. За їх плечима десятки нагород, як українських, так і світових. І в Оскара, і в Софії хист і любов до танців ще з самого маличку.
Як ходить почала і вже танцювала.
Я одягала плаття, так і танцювала.
Їх плаття великі, так, придумувала свої якісь хореографії, танцювала.
Мене мама відвела на цей вид спорту, і мені дуже це сподобалось, тому що це дуже гарно, красиво.
Танцювальною парою Оскар із Софією стали майже 2 роки тому. Відтоді й почали збирати нагороду за нагородою. Однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Страх, розгубленість і відстань одне між одним поставили на паузу їхню танцювальну кар'єру. Однак мами малечі вирішили – їх діти, попри все, повинні продовжувати танцювати.
Спочатку, можливо, да, нічого не хотілося, але щоб якось підтримати, да, дітям же важко було, і якщо вони втратять всі свої цілі, да, якісь здобутки, те, що вони прагнули, то їм набагато було важче. А так в них збереглося те, чим вони займалися до війни. І мені здається, коли ти маєш мету і йдеш далі, тобі легше і пережити все це.
Так і вийшло. Спочатку заняття онлайн. Тоді тренер Марк не міг приїхати до Оскара з Софією у Відень, куди вони виїхали з батьками після початку повномасштабного вторгнення. Допомагала готуватися до нових змагань і старша сестра Софії.
Моя сестра Ліза, вона дуже так нас. <laughs> Я так могла інколи кричати на мене.
Серйозно підходила до цього.
Ми танцювали там дуже багато фіналів, по там 5 танців, так, по 3 хвилини. Там це така жесть була.
Але це дало свій результат. Оскар і Софія, які через російську агресію змогли лише тиждень готуватися до змагань, посідають друге серед ювеналів місце на найвідомішому та найпрестижнішому у світі конкурсі танців Blackpool Dance Festival. Тренер пари Марк каже, цей конкурс – мрія кожного танцюриста.
Всіх, хто мріє стати легендами, зірками в танцях, мріють приїхати на блекпул і виграти його. Тому, коли ти виграєш блекпул, це більш значима подія, ніж чемпіонат світу.
Потім Оскар і Софія виграють і чемпіонат світу та Європи з латиноамериканських танців у своїй категорії. Але зайняти вже перше місце на Блекпулі так і лишається однією з найголовніших мрій.
Я цього дуже прагнула, я цього хотіла.
Тому тренувалися майже щодня по декілька годин. Іноді, каже малеча, було дуже складно і хотілося просто все кинути.
Ну, підготовка була дуже складна. Нам тренер навіть там на групах робив, там ми танцювали чачу тільки 4 хвилини. І потім ще там планочки, там все таке. Ну, це було дуже складно. Там все, ти думаєш, все, я більше не хочу займатися нічим, але ти ж прагнеш своєї мети.
І вони таки досягли мети, і навіть її перевершили. Стали абсолютними чемпіонами у своїй категорії, тобто здобули перше місце за кожен із представлених танців.
Це справді рідко буває, коли пара може виграти всі дні і стати абсолютними чемпіонами.
Тоді складно було стримувати емоції, каже Софія.
Тут називають спочатку ця пара перша там де, в чачі, в самбі, в румбі та джайву. І такі всі ось так просто моляться, сидять, і потім називають наш номер. Ну, я хотіла кричати.
Оскар тоді просто був шокований, адже ось такої абсолютної перемоги геть не очікував.
Ну, я не думав, тому що там були теж сильні, але не думав, що буду першим. Може, думав, що буду у якомусь одному перший, але не у всіх чотирьох.
Безмежно щасливий, але не такий здивований був тренер пари Марк. Адже, каже, перемога Оскара та Софії цілком заслужена та обґрунтована.
Я вважаю, що в них все вийшло, бо, по-перше, вони талановиті діти, а по-друге, в них є систематичність, що вони можуть займатися і з дня в день, і становитися краще, краще, краще з кожним днем.
Саме тому не збираються зупинятися і дуже сподіваються, що зовсім скоро здобуватимуть перемоги і в рідній Україні.
Тому що тут наш дім, так? І тут хочеться танцювати теж за Україну тут, підтримувати її, і щоб Україна була в топах.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.